Мазок за мазком, і звичайна сіра шафа перетворюється на вуличний арт-об'єкт. На кожну таку трансформацію йде від 8 годин до кількох днів. Все залежить від складності роботи, погодних умов та стану майбутнього полотна.
Зазвичай шафки, на яких малюю, вони в поганому стані. Треба видаляти іржу, треба зазвичай видаляти об'яви, бруд і зачищати від старих шарів фарби. Я дуже сильно люблю Дніпро, я ходжу центром міста постійно. І коли я проходжу повз свої роботи, я розумію, що я роблю це не дарма.
Першу таку роботу художниця намалювала ще у 2020 році під час карантину. У той час українцям бракувало подорожей, тож вона подарувала місту можливість мандрувати в уяві, зобразивши на шафках пейзажі з різних куточків світу.
Дуже приємно, коли мені дякують люди, які проходять повз, вони теж часто дякують, літні люди до мене підходять і теж схвалюють те, що я роблю зазвичай.